Всім привіт! Презентую вам лот куртки чоловічі бренду Crivit. Представлені у двох кольорах. Є така курточка світловідбиваюча. Матеріал сто відсотків поліестер. Розмір від M до X L. З розміром M буде одна одиниця. З розміром L буде чотири одиниці. Та з розміром X L буде одна одиниця. Всього в лоті шість одиниць. Вартість лоту п'ять тисяч чотириста дев'яносто гривень. Є ще така курточка з капюшоном. Собівартість однієї одиниці дев'ятсот п'ятнадцять гривень. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі, або на нашому сайті fini крапка ю а. Дякую, заробляємо разом.